Найчастіший коментар, який ми отримуємо під рекламним відео про перетерті пелюстки троянди із медом, це те, що мед перебиває смак троянди. Ну, як на мене, це неправда. Давайте я вам розкажу історію, <laughs> з якої я взагалі народилась ідея перетирати пелюстки саме з медом. Так робили наші прадіди. Насправді у книзі Ольги Франко є дуже класна поміточка, що раніше всі варення, і включно із цим варенням, робилося на меді, а не на цукрі. Цукор був не таким доступним, був на вагу золота, а мед був майже в кожній хаті. Тому що пару вуликів біля дому було завжди. Тому це варення перетиралося з медом, ставилось в пивниці і досить довго стояло. Тому це істинно традиційний український рецепт перетертих пелюсток. Друге, це, на мою думку, не є правдою, тому що квіткові нотки меду добавляють троянді класного звучання у варенні. І, як на мене, мені більше смакує з медом, ніж із цукром. З цукром просто солодко, а тут ще є цікаві нотки, через які його хочеться їсти і їсти.